Півонія America. Дуже довго тримає квіти. Коли вдень розпускається, то ось ці пелюстки, вони відгинаються і показують серединку. І здаються, і вони, ці пелюстки, не просто рівно розхиляються, а вони хвилястої форми, сама одна пелюстка. І здається, що це такий малиновий метелик сів на стебло квітки. Красива квітка, дуже висока ця півонія. Посаджена у дві тисячі двадцятому році, наростає швидко. Вона у мене поруч із трояндами, поруч із Old Faithful, який ще не розцвів, але вже <clears throat> бутони полопалися. І квітку тримає досить довго ця півонія, досить довго. Навіть коли ви зірвете, зріжете і поставите у вазу, ви мож-, ви можете поспостерігати, що днів сім вона тримає квітку. Півонія America.